Народ, оце той випадок, коли не стоїть брати. У нас нижнє кріплення, непогана штука, але танцює як добрий день. Так що, хто розуміється, не ведіться. А це інша справа. Вже більш топовий варіант. Це у нас хто тут? Мюллер. Мюллер з довідником, але нова, ну, непоганий дизайн. Баночки для спецій, ножи, поварёшки, в принципі, непоганий варіант. Як там його? Волшебний кут, магічний кут і ще якась там штука. Ось у нас тумба в куті. Ця частина у нас недоступна. Тут у нас щось стоїть. Тепер це працює ось так. Відкриваємо. Чик. Щось воно так виїжджає. Ну, дістати речі можна. Хоп, в сторону. Хоп. Ну, це навіть поцікавіший варіант. Тут гарний доступ до всього. І нібито все і непогано, непогано так тримається.